І так, розпочинаємо. Зараз ми вам представляємо вашого директора, декана, аудиторію. Він вас забирає, і ви продовжуєте працювати уже безпосередньо зі своїми керівниками. І так, розпочинаємо із найбільшого сьогодні факультету, як виявилось, економічного факультету. Я запрошую доктора економічних наук, професора Віктора Івановича Виноградчого. Віктор Іванович Виноградчий, спеціальності економіка, підприємництво, менеджмент і публічне управління. Я хочу звернути увагу, Івана Юрівна, правильно? Менеджмент. Зараз Віктор Іванович забирає менеджмент. І менеджмент теж. Менеджмент забирає Віктор Іванович, публічне управління, економіку, підприємництво. Це у нас, це у нас з Іваною Юрівною свої приколи з приймальної комісії.
Діти,
Так, аудиторію.
І Віктор Іванович разом із студентами,
магістри і бакалаври, всі йдіть сюди.
Бакалаври, магістри.
бакалаври, магістри, йде в аудиторію одинадцять
Всі сюди.
Якщо є у нас бакалаври, ні, Оксана, хвилиночку, переб'ю.
тринадцять.
Якщо у нас є бакалаври і магістри, економіка, підприємництво, менеджмент, публічне управління на другому поверсі, тобто на балконі, ми вас дуже просимо, спустіться, будь ласка, до Віктора Івановича.
Так.
Там весь балкон, Віктор Іванович.
Ще є діти. Там, там пів балкона. Пів балкона хватить.
І так, давайте, поки тут зліва готує свою команду Віктор Іванович, ми будемо готувати справа. І тут нас чекає, як ви думаєте, хто?
Пішли, діти, пішли всі. Журналісти.
Хто такий передбачуваний? Інститут журналістики, кіно і телебачення. Телебачення спеціальності аудіовізуальне, аудіовізуальне мистецтво і журналістика. Директор інституту. Хвилиночку, я скажу, хто такий директор інституту. Директор інституту, кандидат історичних наук, доцент Олексій Федорович Самойлов і завідувач кафедри. Завідувач кафедри Юрій Васильович Нестеряк, доктор наук, професор.
Професор.
І всі журналісти і аудіовізуальне мистецтво будуть працювати в аудиторії одинадцять п'ятнадцять.
Можеш виключати.
Будь ласка, проходимо з Олексієм Федоровичем.
Пам'ятаєте, так?
Можливо,
Віктор Іванович забрав економістів. Вони пішли в аудиторію.
одинадцять тринадцять.
Олексій Федорович забирає журналістів і режисерів в аудиторію.
одинадцять п'ятнадцять.
Дуже просто. Хто наступний?
Медицина.
Як ви думаєте, не вгадали?
Можна я?
Ні?
Може.
<laughs> Факультет інформаційних технологій. Декан факультету Сергій Володимирович Сініченко, завідувач кафедри Зінченко Юрій, а, ой, Артем Юрійович. І тільки одна спеціальність – комп'ютерні науки.
І тільки одна аудиторія А дванадцять нуль один.
І та, яка тут поряд.
Та поряд біля актової зали.
Тобто ви пішли заключати договори, спілкуватися з деканом, і ви все рівно будете нас чути. Ну, хто наступний?
Давайте, батьки також можуть проходити разом із деканами і з, з дітьми в аудиторії.
Да. А батьки залишились тут?
Можливо, хтось.
Ну, якщо ви залишились тут, ми ще раз вам нагадаємо. Економісти були в одинадцять тринадцять, а, журналісти і режисери в одинадцять п'ятнадцять, а інформаційні технології тут поряд. За рогом, як то кажуть, тут поряд. Ну, хто наступний? Руслан Михайлович, як ви думаєте? Ні.
А, архітектори.
Ні.
Дизайн.
Ні.
Юлія Михайловна, піднімайте.
Навчально-науковий інститут міжнародних відносин і права. Директор інституту, професор, кандидат юридичних наук Юлія Михайлівна Панфілова, завідувач кафедри теорії права, міжнародного і порівняльного права, кандидат юридичних наук, доцент Анастасія Олександрівна Сапарова, завідувач кафедри публічного і європейського права, кандидат юридичних наук Олена Сергіївна Бісюк і завідувач кафедри міжнародних відносин і туризму, кандидат вже історичних наук, доцент Сергій Павлович Пунденко. Спеціальності: право, міжнародне право, міжнародні відносини, міжнародні економічні відносини і туризм. Рівень, рівень бакалавра ще й магістра.
Аудиторія нуль і аудиторія А тринадцять нуль два.
Юристи всі вийшли?
Аудиторія тринадцять нуль два.
Наступний інститут. Це ж Подсказочка вже була. Інститут лінгвістики і психології. Ольга Василівна Шакалець. Так. Даніел Шустер, який сьогодні отримав студентський квиток, відправляється із Юлією Михайлівною заключати договори в аудиторію тринадцять нуль два. Інститут лінгвістики і психології, спеціальності лінгв, філологія, психологія, проф... Шановні, зверніть увагу, будь ласка, увагу, середня освіта, педагогіка вищої школи і професійна освіта.